Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію. Подивіться, що це таке? Я думаю, ви знаєте, що це прапор. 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 Прапор – це український символ. Великий прапор. А ось у нас прапорець. Прапорець. Прапорець маленький. І ми з вами сьогодні будемо вирізати, клеїти прапорець маленький. Давайте з вами згадаємо, з яких кольорів складається наш прапор. Подивимося, який це колір? Синій. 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 Далі дивимося, який це колір? Жовтий. Жовтий. Так, кольори ми пригадали. А зараз я розповім вам, як ми будемо робити наш прапорець. Але наш прапорець буде непростий. Ось. Для того, щоб зробити такий прапорець, ми будемо вирізати наші долоньки. Для цього нам потрібен папір. Папір жовтого та синього кольору. Ще нам знадобиться клей. Також нам потрібні будуть ножиці, щоб вирізати наш папір. А ще нам треба буде смужка. Смужка з картону, на який ми будемо клеїти наші долоньки. Тож давайте починати.